Доброго дня ще раз всім учасникам зустрічі. Вас вітає факультет психології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І слово надається декану факультету, доктору психологічних наук, професору, заслуженому працівнику освіти України, член-кореспонденту Національної академії педагогічних наук України Данилюку Івану Васильовичу.
Дякую. Шановні абітурієнти, батьки, викладачі, поціновувачі психеї. Факультет психології дуже радий буде вітати всіх вас на нашому факультеті в наступному навчальному році. Наш факультет має досить довгу передісторію, ну і, власне кажучи, тривалу історію. Це я перефразував слова Еббінгауза, який колись сказав подібні слова про власну психологію. Дійсно, факультет зародився у ХХ столітті, однак слід сказати, що витоки розпочинаються з утворенням університету з 1834 року, коли вперше був заснований університет Святого Володимира з першим факультетом, філософським факультетом, на якому було два відділення – історико-філологічне і, власне, природниче. Першим викладачем психології прийнято вважати Ореста Новицького, який потім тривалий час з 1838 по 1850 рік очолював філософський факультет. Отже, як бачимо, психологи працювали, активно розвивали не тільки власне психологію, але й філософію, і інші дисципліни, зокрема такі як богослів'я. Другою знаковою постаттю, спочатку хотів би зупинитися коротко на постатях, так, які доклали значні зусилля для розвитку психології як науки. Слід вважати, на мою думку, Георгія Челпанова, який у 1898 році вперше заснував навчальну лабораторію в стінах університету Святого Володимира. Це одна з перших лабораторій на теренах Російської імперії. Тобто в університетах, які на той час існували, це була одна з перших лабораторій. Третьою знаковою постаттю я б назвав професора Раєвського, який у післявоєнний період очолив кафедру психології. Ну і, власне кажучи, він здійснював перші набори у 1947 році на психологічні відділення. Справа в тому, що в 1947 році на факультеті філософському було створено психологічне відділення, і на факультеті філологічному було створено відділення логіки та психології. На філологічному факультеті готували фахівців для потреб середньої школи, тому що в 50-х роках психологія викладалася в закладах середньої освіти, а на філософському факультеті готували фахівців власне для потреб народного господарства, для системи вищої освіти. В цей же ж період було створено інститут психології, який очолив Григорій Силович Костюк, і відповідно потрібні були молоді науковці, які б залучилися до наукових розробок, досліджень в установах, в наукових установах. Потім, відповідно, була перерва, тому що в 54-му і 56-му році ці відділення були закриті. І лише з 67-го року ми маємо безперервний процес підготовки психологів в Шевченковому університеті. 3 роки назад ми святкували 50-річчя фахової підготовки психологів, хоча насправді ми можемо говорити і про 70-річчя, вірніше навіть, якщо з 47-го, так, 70-річчя, а в цьому році вже ми можемо говорити про 73-річчя підготовки фахових психологів. Окрім психологів, звісно, ми здійснюємо підготовку за освітніми програмами соціальних працівників і соціальних педагогів. Ці професії є надзвичайно затребуваними в українському суспільстві. І, ну, власне кажучи, про це говорить набір студентів, тому що щороку ми збільшуємо набори студентів і на освітні програми психологічні, як я вже сказав, соціальної роботи та соціальної педагогіки. На нашому факультеті на сьогодні ми маємо 7 кафедр, 4 психологічні кафедри – це кафедра загальної психології, кафедра соціальної психології, кафедра психодіагностики та клінічної психології, кафедра психології розвитку, дві кафедри, які готують соціальних працівників та соціальних педагогів, це кафедра соціальної роботи та соціальної реабілітації, соціальної педагогіки і кафедра педагогіки, яка тривалий час була загальноуніверситетською, але з утворенням факультету соціології та психології в 1991 році кафедра педагогіки відійшла або приєдналася до факультету нашого і стала її частинкою. У 2007 році факультет психології розпочав самостійну ходу, самостійне плавання, тому що у цьому 2007 році було поділено факультет соціології та психології, відповідно на факультет психології і на факультет соціології. І можна говорити, що саме з 2007 року факультет починає досить активно готувати фахівців для потреб системи освіти, для потреб наукових потреб, тобто для нашого наукового загалу, для наукових установ. І на сьогодні ми констатуємо, що справдилися слова швейцарського психолога Жана Піаже, який ще в 1961 році сказав, що в 21 столітті психологія стане головною наукою. Дійсно, на сьогодні ми можемо відзначити, що відбувається явна тенденція висунення психології на провідні ролі, на провідні позиції в суспільстві. Задача психологів і співтовариств сприйняти і виконати цю історичну місію, так, а завдання суспільства, відповідно, усвідомити таку потребу і реальними заходами її задовольнити. Наш факультет, як я вже сказав, останнім часом досить потужно розвивається. І на сьогодні у нас на нашому факультеті навчається 890, ну, змінюється кількість, ну, майже практично 890 студентів. На нашому факультеті студенти матимуть змогу поглиблювати професійні контакти з своїми ровесниками із закладів вищої освіти закордонними. У нас працює за програмою Erasmus програма обміну студентів. Наші студенти мають змогу щосеместрово навчатися в найкращих закладах Європи, зокрема Фінляндії. Ну, буквально от сьогодні, на цей момент, у університеті міста Вааса перебувають 9 наших студентів, які повинні повернутися, і ця програма, вона буде тривати і надалі. Тобто, дійсно, на сьогодні світ відкритий, і наші студенти мають контакти і співпрацюють з найкращими університетами як Європи, так і світу. І це стосується не тільки бакалаврів, але й магістрів, тому що ми дійсно тісно співпрацюємо також на магістерському рівні з університетом міста Констанц, Німеччина, співпрацюємо з угорськими університетами, з польськими університетами, тому наші студенти і навчаються, і беруть участь у спільних наукових дослідженнях, проектах тощо. В цьому році Буде, ну, можна сказати, особливий набір не тільки на наш факультет, але, власне кажучи, і до всіх закладів вищої освіти, так, тому що він буде відбуватися дистанційно. На факультеті психології, як я вже сказав, у нас є на рівні бакалавра ми готуємо фахівців за трьома освітніми програмами. Це психологія, соціальна робота і соціальна педагогіка. Якщо абітурієнтів цікавлять, які предмети потрібно складати зовнішнє незалежне оцінювання, то на психологію перший предмет українська мова та література, на який ми поставили мінімальний бал прохідний 101. Другий – це математика, теж прохідний бал 101. І третій на вибір – це біологія або іноземна мова, теж прохідний бал 101. Коефіцієнт для всіх трьох предметів 0,3. Так, і 0,1 ми залишили для балу атестату, тому що для того, щоб студенти, вірніше, майбутні студенти, а на цей момент учні не тільки вивчали ті предмети, які потрібні для вступу, але, власне кажучи, мали таку базову підготовку з усіх предметів, ми залишили оцей 0,1 бала за атестат. І, власне, за освітніми програмами соціальна робота і соціальна педагогіка теж три предмети потрібно складати, верніше чотири, тому що третій на вибір – це українська мова та література, 101 бал мінімальний, це історія України, 101 бал мінімальний, і, як я вже, і третій – це математика або іноземна мова на вибір. Думаю, що наші абітурієнти 2020, так, які в цьому році стануть студентами, успішно подолають цей вступний бар'єр і стануть студентами Київського національного університету імені Тараса Шевченка, факультету психології. Ми чекаємо на вас, тому що наше майбутнє, так, наше майбуття і наші викладачі, наші студенти, в тому числі старшокурсники, очікуємо поповнення нової юні нового покоління, яке змінить і, власне кажучи, Україну на краще і докладе зусиль для того, щоб наша наука потужно розвивалася. І правий був свого часу Геракліт, коли сказав наступні слова, що піди хоча б за край землі, психеї меж не віднайдеш, такий безмежний її логос. Тобто, фактично, психологія всюди. Там, де є людина, там, де є інша людина, там потрібен психолог, там потрібен соціальний педагог, там потрібен соціальний працівник. Тому я вважаю, що ви не помилитесь, якщо оберете ті спеціальності, які є на факультеті психології Шевченкового університету. Ласкаво просимо вас. І, власне кажучи, забув сказати про наше гасло факультету, яке з латині, латинською мовою звучить наступним чином: «Відере, провідере, агере», або бачити, передбачити, діяти. Тобто наш студент, наш випускник, він буде не тільки описувати, не тільки пояснювати, але й діяти. Доброго шляху вступникові 2020. Чекаємо в стінах нашого університету. Ну і також готовий відповідати на запитання, якщо такі будуть. Дякую.
Будуть питання.
Так.
Розкажіть, будь ласка, для вступників на рівень освіти магістратура. Я з вами спілкувалася на Фейсбуці, задавала питання, я дуже вам вдячна за відповідь, за реакцію. У мене таке питання, що чи є вже дати вступних фахових іспитів у серпні?
У серпні вони зараз визначаються. Усе залежить від того, чи буде подовжено карантин, чи відповідно вже 22 травня ми закінчується карантин і розпочинається нормальне життя. Вступний іспит з іноземної мови, як ми знаємо, відбудеться 1 липня. 1 липня. А іспити повинні відбутися десь приблизно у 20-х, якщо я не помиляюся, у 20-х числах серпня.
Ну і потім, відповідно, потрібно буде, якщо ви подолаєте успішно вступне випробовування, потрібно буде принести оригінали документів.
Угу.
І я так за останніми вказівками, як я зрозумів, новий навчальний рік для студентів бакалаврату першокурсників і для студентів магістратури першокурсників ми повинні розпочати 16 вересня. Тобто, якщо не буде більше переноситися термін вступної кампанії.
Ще декілька технічних питань. По-перше, поясню свою ситуацію. Я знаходжусь за кордоном. Я дуже вірю, що я зможу повернутися до України до 1 липня. Чи буде додаткова сесія вступних іспитів? І це на базі університету відбувається, чи це державні іспити, вони відокремлені від університету? Я зараз про англійську мову та про фаховий іспит. Про англійську, перш за все.
Ну, англійська мова, я так зрозумів, можливо, мої підтвердять, вона буде відбуватися, тобто ви можете зареєструватися, наприклад, в університеті Шевченка, і цей результат цього іспиту може бути зарахований і в інші заклади, які ви, може, захочете подавати документ. Але він повинен відбутися 1 липня, цей іспит. І я не думаю, що його вже будуть переносити. А от іспити, вступне випробовування з фаху, як ви вже сказали, і я сказав, підтвердив, це буде відбуватися в серпні. Єдине, що ми поки що не знаємо дату.
Угу. Тоді таке питання про факультет. Я бачила, що є напрямок основи психології та клінічна психологія та психодіагностика. Поясніть, будь ласка, суттєву різницю за цими напрямками. Там і там випускаються психологи, вони мають право на психотерапевтичну допомогу. Яка різниця між цими напрямками?
Ви сказали, ми готуємо, у нас є освітня програма у магістратурі клінічна психологія з основами психотерапії, так? І ви сказали другий напрямок, який?
Так. Основа психології, якщо я не помиляюся.
У нас декілька, у нас ще є освітня програма психологія дитинства, сім'ї з основами психотерапії. Ну, ми пишемо з основами психотерапії, тому що сам факт психотерапевт не прописується на сьогодні. Тобто ми готуємо психологів, але даємо також базові знання з психотерапії. Тому, якщо ви хочете більше знати про і працювати в системі психологічного консультування, наприклад, там сім'ї, дітей, так, то вам краще навчатися на освітньо-професійній програмі «Психологія дитинства, сім'ї з основами психотерапії», яка триває термін навчання 1,5 року. А клінічна психологія, психологія, політична психологія, освітні програми – це освітньо-наукові програми. У них термін навчання тривалість 2 роки.
Угу.
Тому що є відмінності між освітньо-науковою та освітньо-професійною освітньою програмою.
Ну, мені пояснили вже різницю, я розумію, що освітня наукова, вона дає змогу проводити в майбутньому дослідження, створювати якісь програми самостійно.
Так, тому що ми готуємо не тільки, ну, можна сказати, клініцистів, практичних психологів, але готуємо і науковців. Тобто для того, щоб проводити експериментальні дослідження, працювати в закладах науково-дослідних, тому саме наш університет здійснює підготовку і клініцистів, і практиків, ну і, власне кажучи, науковців.
Угу. Скажіть, будь ласка, я бачила, що за програмою є час для виробничої практики. Чи університет надає місце для практики? Як це відбувається?
Так, обов'язково. У нас заключені договори з такими потужними організаціями, так, де, власне, наш студент магістратури може набути навички, здобути практичні знання, набути досвіду практичного. Тому ну, близько 30 договорів у нас реально існуючих, де наші студенти мають змогу проходити практику. Це, власне кажучи, і науково-дослідні, і центри, практичні центри, консультативні центри тощо. Ну, на сайті факультету можна побачити, ми вивісимо цю інформацію, щоб студенти, абітурієнти мали змогу ознайомитися. Але якщо студент бажає пройти практику в певному закладі, так, то ми можемо піти на зустріч, підписати договір, і потім студент має змогу проходити там за бажанням практику. Є такі варіанти проходження практики.
Угу. І ще одне питання щодо порівняння напрямку основи психології та клінічна психологія. Наскільки я зрозуміла, клінічна психологія – це буде більш поглиблене навчання та має це освітньо-науковий напрямок, а основа психології – це освітньо-професійний напрямок.
Наукова психологія, ну я б не сказав, що це освітня.
Клінічна. Основа психології та клінічна психологія. Я не можу піймати різницю між цими напрямками.
Угу.
Вибачте, будь ласка, можна я ще теж включуся як представник факультету? Марина, дивіться, в нас заплановані, зараз про це наша ведуча Олена скаже, 2 дня відкритих дверей для магістрів і для бакалаврів. І ми будемо, там будуть представники, конкретно гаранти програм, які зможуть докладно розповісти про зміст цих програм. Ну, тому що сьогоднішня зустріч має на меті лише в загальному ознайомитися з факультетом і надати подальшу інформацію про хід дій як рекламну онлайн-кампанію подальшу для зв'язку абітурієнтів. І тому ми вас дуже запрошуємо на наступні зустрічі, які зараз оголосить Олена і оголосить контакти, через які можна зв'язуватися з факультетом.
Добре, дякую.
Дуже дякую, вибачайте, якщо...
Так, дякуємо за питання.
Це нормально, я вам дуже дякую.
Дякую.
Так.
Ми дуже дякуємо Івану Васильовичу за його виступ, за надану інформацію та за всі відповіді на питання. Маючи нагоду, ми хочемо запросити всіх на наші наступні онлайн-зустрічі, які відбудуться в рамках Днів відкритих дверей на факультеті психології на платформі Zoom 22 травня об 11:00. Ми запланували зустріч з нашими майбутніми магістрами. А 29 травня на 16:00 ми запрошуємо всіх, хто цього року планує вступати на перший курс бакалаврату факультету психології. Під час зустрічі 22 травня ви матимете змогу дізнатися про особливості цьогорічної вступної кампанії та умови вступу на магістратуру. Наприклад, які вступні іспити очікують на майбутніх магістрів цього року, вартість навчання, кількість бюджетних місць та іншу додаткову інформацію. Ви отримаєте детальну інформацію про кожну з програм підготовки на магістратурі від представників кафедри. Також у вас буде можливість поставити питання, які вас цікавлять, та отримати на них відповіді безпосередньо від співробітників факультету. 29 травня ми очікуємо зустрітися з нашими майбутніми першокурсниками та їх батьками. Ви зможете більше поспілкуватися з деканом нашого факультету Данилюком Іваном Васильовичем, дізнатися більше про факультет, про програму підготовки та спеціальності, за якими готують на нашому факультеті.
Також будуть озвучені особливості цьогорічної вступної кампанії, умови вступу, необхідність ЗНО, кількість бюджетних місць та інша інформація з приводу підготовки бакалавра на нашому факультеті. 29 травня ви отримуєте змогу почути детальну інформацію про кожен окремий напрям підготовки, що є на нашому факультеті, а саме про психологію, соціальну роботу та соціальну педагогіку. Тож чекаємо вас 22 та 29 на зустрічі з нами в режимі онлайн. Також додаткову інформацію про всі наші наступні зустрічі та всю необхідну інформацію щодо навчання на факультеті психології ви можете дізнатися на сайті факультету, телеграм-каналах факультету або у папці на Google Диску. Посилання на всі ці ресурси ви зараз бачите на екрані. Також вони завантажені у чат цієї конференції. Буде цікаво, інформативно 22 та 29, тож чекаємо вас. Дуже раді були сьогоднішній зустрічі. Ми дякуємо всім учасникам та чекаємо на нові зустрічі. Усім до побачення та гарного дня!